Королевич і чортова дочка. Був один король, що мав лиш одного сина. А той син був ще дуже молодий, може, мав десь так сімнадцять або вісімнадцять років. Він ходив усе своїм татом на полювання. Та одного разу якось в лісі, не хотячи, розлучилися і розійшлися. На того молодого натрафила десь в лісі біда, та його ухватила та й занесла на хмарах так далеко, що він і сам не знав куди, десь геть на край світа до найстаршого чорта. А в того чорта були три доньки, всі три однакі, дуже файні. Ну, як його вже принесло хмарами до того найстаршого чорта, він там переночував. А рано взяв його той найстарший чорт та й повів у ліс, відміряв йому сто моргів лісу, самих дубів, та й каже: «Маєш мені нині до вечора цей ліс, цих сто моргів, зрубати та й порізати, та й в шуги скласти. А як мені то не зробиш, то будеш повішений або розстріляний». Та й лишив його, а сам собі пішов геть. А він так зажурився, так йому жаль умирати, але що? Коли добре знає, що не годен сам і за рік тільки лісу скласти в шуги, а не то за один день. Він і не зачинає нічого робити, бо знає, що йому однаково вмирати, хоч би робив так, щоб аж розпирався, а хоч нічого таки не буде й зачинати. Сів та й плаче. В полудне виносить йому їсти того чорта донька найстарша, та й каже: «А ти чого плачеш?» Він каже: «А як же не плакати, коли мені твій тато заміряв сто моргів цього лісу та й казав, що як до вечора не зітну та й у шуги не складу, то мене або завісять, або розстріляють». Вона каже: «А оженишся ти зо мною?» Він каже: «Чому ні? Оженюся». Ну, то не журися нічого, їж та лягай спати. Він попоїв та ліг спати. А вона дала чортам знати й сказала, аби і зараз то ліс стяли, порізали та й у шуги склали. Чорти як пустилися, та й за півгодинки увесь ліс з землі звалили. А нім він один сон проспав, то вже шуги стояли готові, та й він нікого не видів, лише її, що коло нього сиділа. Вона каже: «Ну, тепер ти бери сокиру, та й собі щось ніби поковтуй коло шугів, аби тато видів, що ти щось робиш, як прийде дивитися, чи ти стяв ліс. А я йду додому, аби тато мене тут не застав». Він так і зробив. Узяв сокиру та й ходить помежи шуги, щось поковтує, ніби щось поправляє. А найстарший той чорт виходить та й дивиться, що він щось поправляє, та й каже: «А що, стяв єс увесь ліс?» Він каже: «Та ж стяв, от дивіться, що мстяв». Чорт подивився, пообзирав шуги та й каже: «Ну, ходім додому». Прийшли вони додому та повечеряли. Чорт дав йому екстра цимбрю та й казав у ній спати. Рано як пробудився й поснідав, чорт прийшов до нього та й каже: «Ходи зо мною».
Він пішов з ним, а той завів над море таке велике, що оком його не можеш зуздріти. Та й каже: Маєш мені до вечора це море вичерпати так, щоби тут була суха земля. А як не вичерпаєш, то будеш або повішений, або розстріляний. Пам'ятай собі. Він взявся черпати то море. Черпає, черпає, може, зо дві години, але й знаку не слідно, аби вода зменшувалася. А він так зажурився, так йому жаль умирати, але що, коли добре видить, що не годен і за ціле своє життя тільки води вичерпати, а не то за один день. І він лишив черпати, бо знає, що йому однаково умирати, чи сяк, чи так, хоч би черпав так, щоб аж розпирався, а хоч не буде нічого робити. Сів та й плаче. В полудне виносить йому їсти середуща донька чортова і видить, що він плаче, та й каже: А ти чого плачеш? Він каже: А як же мені не плакати, коли твій тато казав, що як це море до вечора не вичерпаю, то мене або завісять, або розстріляють. Вона каже: А оженишся ти зі мною? Він каже: Чому ні, оженюся? Ну, то не журися нічого, їж та лягай спати. Він попоїв та й ліг спати. А вона дала чортам знати та й сказала, аби їй зараз то море вичерпали та й висушили. Чорти як пустилися, та й за малу годину вичерпали та й випили геть усю воду з того моря. А нім він один сон проспав, то вже була там суха земля, де було море, і він нікого не видів. Лиш вона сиділа коло нього та й каже йому: Ну, тепер ти йди та щось ніби роби, поправляй, аби тебе тато застав при роботі, як прийде дивитися, чи ти вичерпав море. А я піду додому, аби мене тут тато не застав. Він так і зробив, а вона побігла додому. Увечері вийшов на старший чорт та й каже: А що, вичерпав із? Він каже: Та ж їм вичерпав, от дивіться, що м вичерпав. Той взяв його додому, повечеряли та й пішли спати. А рано прийшов знов до нього найстарший чорт та й каже: Ходи зо мною. Він пішов. А той його знов привів на то місце, що вчора, та й каже: Маєш мені до вечора це поле, що вчора висушив, виорати та й засіяти пшеницею, ту пшеницю ізжати та й до вечора в клані скласти. А як не зробиш, так я тобі кажу, то будеш або повішений, або розстріляний. Ну, пам'ятай же собі. Та й сам пішов собі геть від нього. А він як то вчув, та й таки засторопів, бо йому й на думку не приходило, щоби то так можна було зробити. Він і не зачинає нічого, лиш сів та й плаче до розпуки, бо жаль було вмирати, а знав, що йому вже ніщо не поможе. Плаче він так аж до полудня і не зачинає нічого робити. Виносить йому їсти наймолодша донька того чорта й уздріла, що він плаче, та й питає: Чого ти плачеш? Бо їй жаль його зробилося. Він каже: А як же мені не плакати, коли твій тато сказав, що як нині до вечора не зорю оце поле і не посію на ньому пшеницю, як ще до вечора не зберу тоту пшеницю в клані, то мене або повісять, або розстріляють. Вона каже: А оженишся ти зо мною?
Він: чому ні? Оженюся. Вона: ну присягни ж мені, що оженишся. А він каже: ну як же я можу з тобою оженитися, коли ви всі три однакові, так що я вас не можу розпізнати та й намість тебе можу з другою оженитися? То як можу присягати? А вона каже: я вже на то дам раду, що ти мене пізнаєш, лиш присягни. Він взяв та й присягнув. А вона каже: дай же ти мені свій перстінь, а я дам тобі свій, та й лиш подивишся на свій перстінь, зараз мене пізнаєш межи сестрами. Ну, вже вони заміняли перстені, а вона каже: ну, тепер ти не журися, їж та лягай спати. Він попоїв та ліг спати. А вона дала знати всім чортам та й наказала їм, аби зараз то поле зорали, засіяли пшеницею, та й аби зібрали ту пшеницю в клані. Чорти зараз пустилися та й за мінуту зробили все так, як вона розказала. Той пробуджується та й дивиться, а то вже стирти з пшеницею на тім полі. Він утішився, а вона каже: ну тепер я біжу додому, аби мене тато тут не застав, як вийде дивитися, чи ти зробив то, що він казав тобі зробити. А ти йди, та щось ніби поправляй клані, аби тебе тато застав при роботі. І пам'ятай за присягу і за перстінь. Та й побігла додому. А він став, взяв граблі та й ходить помеж клані, щось ніби загрібає, поправляє. Старий надходить та й питає: а що зробив єс, що ти казав? Він каже: ну та ж їм зробив, а подивіться, що м зробив. Ну, ходім додому. Прийшли вони додому, повечеряли та лягли спати. А на другий день приходить до нього старий чорт та й каже: оженишся з моєю донькою? Він каже: ну так, як хочете, аби оженився, то оженюся. А чорт каже: ну то ходи зо мною. Та й повів його ід своїм донькам. Прийшли днем, а то стоять три дівки, всі три однакі та й однаково убрані, доста того, три як одна. Чорт каже: ну, котру собі вибираєш? А він глипнув по руках, узрів свій перстінь та й каже: з оцею оженюся. А чорт сказав, аби знов пішли перебратися інакше, але всі три однаково, то й аби стали інакше в ряді, як перше. Перша та наймолодша стояла на краю, бо вони стояли по старшині. Ну вже вони стали в ряд так, що та наймолодша була всередині. Чорт привів його дним та й знов питається, котру собі вибирає. А він знов пізнав по перстеню та й каже на середню: оцю. Він, чорт, знов казав їм перебратися та й стати так, аби та наймолодша стояла на тім місці, на котрім насамперед стояла найстарша, та й приводить його і дним та й каже: ну, котру собі вибираєш? А він знову глипнув на перстінь та й каже знову на наймолодшу: оцю.
Чорт каже: "Ну, то женишся з нею". Але чорт десь вийшов з дому, а він їй підмовив, аби вона з ним тікала до його краю, що там ліпше й веселіше, та й що він великий багач. Вона дала намовитися, та й утекли. Вона його взяла на хмари, та й тікають, що можуть. Чорт прийшов додому, а їх нема дома. Він розіслав чортів на всі боки, аби довідалися, де вони. Але всі поверталися, кажуть: "Не знати де. Були ми скрізь по всій землі, та й ніде нема". Але надбігає ще один та й каже, що втекли хмарами в край того королевича. А стара чортиця, нібито жінка того найстаршого, каже своєму чоловікові: "Біжи, абись мені їх зараз завернув". Він, чорт, прикинувся в грім та й летить за ними. Вже мав їх подогонити, але вона, та донька чортова, подивилася над себе, ніби обіздрілася, уздріла його та й перемінилася сама у воду, а королевича перемінила в слуп, та й поставали. А він прибіг до води та й вернувся назад додому. Каже: "Втекли, не видів їх ніде, лиш видів воду та й слуп". А чортиця каже: "Та же та вода то вона, а слуп то він, бодай же тебе нашось такий дурний. Біжу я сама за ними". Перекинулася в блискавку та й летить хмарами. А вони, як старий чорт вернувся, знов тікали хмарами, що могли. То вже великий час минув, нім вернувся додому, нім їй розказав, та й нім вона пустилася здоганяти. Але вона як перекинулася в блискавку, як пустилася хмарами, та й подогонила. Вона, та донька чортова, обіздрілася та й пізнала свою маму, що здоганяє, та й в той раз перекинулася в море, а він у хрест. А стара чортиця прибігла до моря й до хреста, та й дивиться, що вже далі нічого не видко, та й сама обійшлася, ніби не пізнала, що море то її донька, а хрест то він, того короля син, та й вернулася додому. А вони за той час утекли додому, ніби до тата його. Як вони прийшли, то дома ним дуже утішилися, звичайно, не виділи його через довгий час, бо хто знає, як довго його не було. Вже гадали, що його ніколи не будуть видіти, що може вже вмер, або що його щось в лісі роз'їло. Але він, королевич, як же прийшов додому, її не схотів тої чортової доньки, прогнав її від себе. А його тато вибрав йому таки в своїм селі дівку в якогось доброго багача. А як він ту чортову доньку прогнав, то йому умкло мову так, що не говорив, а донька того багача не хотіла за нього йти. Але її зачали силувати, та й таке вже мало бути весілля. В тім селі був мельник, а він мав служницю. Та служниця була паскудна. Вона пішла по воду до керниці, а та чортова донька, що її той не хотів, пішла та й влізла в керницю. Служниця прийшла по воду до тої керниці, уздріла її та й гадала, що то вона уздріла свій образ у керниці, та й гадала, що то вона така файна. Кинула коновками ід землі та й каже: "Але світ забув, щоби я, така файна, вам, мельникам, служила". Та й пішла собі геть, а коновки лишила. А та чортова донька вилізла з керниці, взяла коновки, зачерла води та й занесла до мельника і каже: Принесла вам, принесла вам коновки, що ваша служниця кинула коло керниці, та й казала, що вона така файна, не буде вам служити, і собі пішла геть. Якби сте хотіла, то я би у вас служила. Мельник прийняв її на службу, та й вона служить. А той син того короля прийшов до млина молоти вже на весілля. Вона його уздріла та й почала з ним щось говорити, та йому трохи попустило мову. Ну, пішов він додому, а до млина прийшов багач також молоти на весілля. З ним прийшла і його донька, що мала віддаватися за того сина королевого. Уздріла ту служницю, як прийшла додому, та й каже: «Як мені справити таку одежу, як має мельникова служниця, то піду за нього, за того сина королевого, а як ні, то ні». Але такої одежі ніде не можна було купити. А вони що на що робити? Пішли зичити одежі в мельникової служниці. Прийшли до неї, а вона каже: «Як мені дозволите з князем спати одну ніч, то позичу, а як ні, то ні». Ну, не було що робити, мусили їй дозволити. А вона як почала його просити, аби з нею таки оженився, каже: «Видиш, я тебе вирятував від смерті та їм лишила свого тата й маму та й пішла з тобою, куди сам хотів. Якби не я, то ти би вже ніколи не був видів ані свого батька, ані мами, ані хати своєї. А ти мені за то так відплачуєш, га?» Доста того, що як зачала його конопатити, та його так загулюкала, що він таки з нею оженився. Цорка і пасербиця. Був собі дід, він мав одну дівку. І була баба, що мала також одну дівку. Вони одружилися, ніби той дід з тою бабою. Але ті дівки не були однакові. Дідова дівка була огідна, а бабина дівка дуже пуста. Бувало, ідуть на вечорниці прясти, то дідова пряде, а бабина ні, лиш з парубками обнімається. Як ідуть додому, то бабина схопить у дідові веретено та й біжить додому наперед. Та й каже: «А дивіть, кілько я напряла, ну уздрійте, кілько дідова напряла. Вона нічого не робила цілий вечір, лиш з парубками обнімалася, а й так хотіла мене повне веретено відбирати, що я мусила від неї тікати. Вона ще десь і тепер з парубками перевертається». Дідова дівка знає, що вона нічого не винна, та й собі байдуже іде поволі додому. Але як прийде додому, а баба та й дід візьмуть її ганьбити. «А ти сяка та он така, ти лиш хліб їси запусто, дурно». Дідова дівка розказує правду, але бабина дівка каже, що вона бреше, та й ніхто їй не вірить, навіть слухати не хоче. Так було скільки разів. Баба кляла, кляла, а далі каже дідові: «Як ти свою дівку не проженеш від хати або де не наймеш, то я своєю дівкою тебе покину та й піду собі світ за очі». Дід напудився та й хотів свою дівку десь найняти, але ніхто їй не схотів, бо баба всім розказувала, що вона дуже пуста, а жаль йому було нагнати так, аби не знав, де поділася.
Та й одного разу каже їй: "Ходи, поведу тебе в третє або в четверте село, може, тебе там хто найме, коли в своєму селі ніхто не хоче". Дівка послухала, заплакала, зібралася та й пішла. Ідуть вони дорогою, ідуть, аж приходять до криниці, а криниця каже: "І, дівонько, вичисти мене, а як будеш вертатися, то ладної водиці з мене нап'єшся". Дівка вичистила криницю та й пішла дальше. Ідуть вони, ідуть, аж дивляться, а то стоїть стара, облупана піч та й каже: "І, дівонько, вимастив мені, а як будеш назад вертатися, то теплими книшами почастую". Дівка пустилася, замісила швидко глину, вимастила в печі та й пішла в дальшу дорогу. Ідуть вони, ідуть, аж при дорозі стоїть лісниця, така колюча та стріпана, напівусохла, та й каже дівці: "І, дівонько, підчисть мене, небого, а як будеш вертатися, то тебе файними яблучками почастую". Дівка взяла та й підчистила її, як має бути, та й пішла в дальшу дорогу. Ідуть вони дорогою, але та дорога зайшла в ліс, а той ліс був такий великий та густий, що аж темно в нім було. Ідуть вони лісом, ідуть, вже увійшли, може, з милю. Аж дивляться, а тут стоїть на боці хатчина. Дід каже: "Не знати, кілько ще цього лісу буде, чи його перейдемо до вечора. Ліпше, аби в цій хатчині упросилися на ніч". Прийшли вони до хатчини, а то двері поотворювані. Вони входять, але не застали нікого, та й нема сліду, аби в ній хто сидів, бо в ній великий нелад. Піч, припічок, стіни облупані, на постелі нема нічого, лиш тріски соломи, а на землі пометення по коліна. Дівка, як це уздріла, та й пустилася робити лад, а дід каже: "Роби ж ти лад, а я піду взяти дров до печі". Вийшов на двір та й гадає собі: "Лишу я її тут, хатчина є, то буде мати чим сидіти, дрова близько, є чим топити, а їсти буде, що заробить, та й за лінивство забуде, як буде сама на себе робити". Пішов та знайшов довбеньку, та й прихилив до бука, а сам в ноги. Ще на ніч зайшов додому та й каже своїй бабі, що її наймив так, що вже, може, не прийде. Вітер віє, та й довбеньку хитає, а вона все до бука ковть, ковть. А дівка в хаті чує та гадає, що дід дрова рубає, та й ні гадки собі. Але вже за якийсь час роботи немає, а діда як нема, так нема, не входить з дровами. Дівка гадає собі: "Біжу я внести дров та затоплю, та зготовлю щось їсти, аби дід не ждав довго, як увійде". Вийшла на двір, дивиться, а то не видко ні дров, ані діда, а він не обзивається. Пішла дальше від хатини, кличе діда голосніше, але діда не чути, а то вже і темно зробилося. Напудилася та й не знає, що робити. Шукала би діда, та не знає де. Верталася б додому, та не знає куди, бо темно, та й не знати, чи дід ще не прийде. Вернулася з того всього до хати, засвітила огарочок, світить та плаче, та й Отче наш говорить, бо боїться сама в лісі, в чужій хаті, та й звичайна челядина.
Як вона так сидить, а то щось задудніло в сінях та й до дверей, але їх не може отворити. Вона гадає, що то дід, та й пустилася й отворила. А то не дід, але щось таке, як кобиляча голова. Та подивилася та й каже: "Пересади-ко мене через поріг". Вона пересадила, а голова каже: "Перестели-ко постіль". Вона пустилася та зрушила солому, згорнула її докупи, застелила своєю хусткою. А голова каже: "Висадь-ко мене на постіль". Вона пустилася та й висадила голову на постіль. А голова каже: "Дай-ко мені що їсти". Вона дала, що зготовила. А голова попоїла та й лягла, а вона прийшла та й помаленьки вкрила її своєю кожушиною. Сама сіла коло печі та й не спить, світить огарочкам та й говорить «Отче наш», бо боїться. Як уж мали кури піяти, то голова зачала рухатися, вона прийшла та й розкрила кожушину. А голова подивилася на неї та каже: "Ссади-ко мене на землю". Вона взяла і поволеньки ссадила. А голова зачала котитися на двір. Вона отворила двері та й пересадила через один поріг, і так через другий, та й поклала перед хатою. А голова каже: "Ану подивися мені в праве вухо, що там видко?" Вона подивилася і уздріла кінець шовкової хустки та й каже: "Видно кінець хустки". А голова каже: "Ану потягни за той кінець". Дівка послухала та й потягнула. А то як посипляться дукати та таляри, така купа насипалася, що півкорця з неї було. А голова каже: "Возьми собі це все та йди, відки прийшла". А дівка каже: "Я не заслужила таку суму сумену, та й занести стільки багато не годна". А голова каже: "Потягни ще з лівого вуха". Дівка потягла, а то як посиплеться всіляка крамчина, одіж, чоботи та інші дорогі речі, а на кінець вискочив поїзд з кіньми із фірманом. Дівка аж напудилася. А голова каже: "Ну, бери це все собі на фіру та їдь, звідки прийшла. Я це тобі даю за те, що мені вірно служила". То сказала, та й десь так швидко поділася, що дівка лиш глянула, а то вже її нема. Рада не рада, забрала все то, що з вуха насипало, та й поїхала, звідки прийшла. Але вона не знала добре, чи туди їде, куди має бути, аби додому приїхала. Гадає собі: "Буду їхати аж до тої ліснички, що її підчистила. Як її уздрю, то поїду просто додому, а як її за півмилі від кінця лісу не уздрю, то лише повернуся назад, дорога буде просто додому". Їде вона, їде, вже їхала з лісу, вже уїхала полем з півмилі, аж видить. Стоїть коло дороги яблунька, а на ній такі великі та червоні яблука, що дівці аж слина пустилася. Здивувалася дівка, бо вона цієї яблуньки не виділа, як туди йшла. Отже, знак, що вона не додому їде, та й каже: "О, стій!" Поїзд став, а вона каже: "Заоберни". А яблунька тоді дівку пізнала та й каже: "Ану, стань, дівонько, та візьми собі з мене яблук за те, що мене туди ідучи підчистила". Дівка стала, взяла собі трохи яблук, подякувала файно яблунці та й поїхала просто, вже не заобертала.
Їде вона, їде, аж приїхала й до тієї печі, а вже була добре зголодніла. А піч повна гарячих книшів, та й каже: Ану, стань, дівонько, та набери собі з мене книшів за те, що мене туди ідучи вимастила була. Дівка стала, взяла пару книшів, подякувала файно печі та й поїхала. Поїзд їде, а вона сидить та їсть книші, але їй дуже води пити схотілося. Вона глиб, а то стоїть коло дороги та криничка, що вона їй, туди ідучи, вичистила, та й каже: Дівонько, стань та напийся з мене ладної водиці за те, що мене туди ідучи вичистила. Дівка утішилася, що є вода, та й стала, побігла та напилася води. Але то вода така студена та ладна, що вона ще зроду такої не пила, так що їй жаль аж було лишати криничку. Вона посиділа ще трошки коло кринички та напилася ще води, сіла відтак на поїзд та й поїхала аж додому. Приїхала вона перед хату та й стала, а баба глипнула у вікно, уздріла поїзд та й скричала: Біжи, діду, якісь пани приїхали. Дід вибіг, дивиться, а то його дівка. Він аж очам своїм вірити не хоче. Але вона почала до нього говорити, казати, що то вона, його донька, а бабрав та помагав їй заносити до хати з поїзда. Ну, вже вони все позаносили, а бабі все здається, що це їй сниться. Але як уже прийшла до себе, та як переконалася, що вона не спить, гайда, гайда випитувати у дівки, відки вона то все взяла, чи вона це не вкрала. Але дівка каже, що вона собі заслужила. А баба тоді до діда: Веди, старий псе, зараз мою дівку на службу туди, куди свою водив. Коли твоя пуста тільки заслужила, то моя огідна ще більше заслужить. Веди, веди, старий псе, борзо, таки зараз. Дід рад не рад, бере та й веде бабину дівку в той ліс, що свою був відвів. Але баба вперед намовила дівку, як вона має годитися на службу. Аби хотіла всього утроє більше та все файніше. Та би ще хотіла їй такого, що дідова не привезла, аби відтак мала за що дідовій дівці цапкати в очі, що вона лінива, що бабина більше заслужила, що огідна бабина. Доста того все їй розказала, як і що має говорити і робити. Ну, пішли вони тою самою дорогою, попри ту саму криничку, а криничка каже: Їй, дівонько, вичисть мене, а як будеш відвертатися, то ладно із мене зато нап'єшся водиці. А дівка каже: Говори, дурна, своє, ти хіба не знаєш, хто я є, коли забагла, аби я собі коло тебе руки мастила. Я є панського роду, будеш видіти, що я буду їхати відти цілим двором у чотирьох поїздах, шістьма сивими кіньми запряжених, а якого добра буду вести. А на твою воду ані подивлюся, нап'юся зелененького винця, як мені схочеться пити. Видиш, дурна, а ти забагла, аби я собі коло тебе нехаре руки поваляла. Та й пішли дальше. Ідуть вони попри ту піч, а вона знову вилупана, та й каже: І, дівонько, вимасти мене, небого, а я тебе зато гарячими книшами почастую, як будеш назад відвертатися.
А дівка сказала так само, як казала криничці, що вона буде відти вертатися з цілим двором в чотирьох поїздах, а кожен поїзд буде запряжений шістьма сивими кіньми, а в кожнім поїзді буде срібло та злото, та всяка всячина дорога, а вона буде їсти булки та калачі та марципани, але не загнічний хліб з вилупаної печі, так що вона не буде собі коло неї руки валяти. Та й пішла дальше собі, ідуть вони, ідуть, аж приходять до тієї ліснички. А та лісничка каже: «І, дівонько, підчисть мене, небого, а як будеш відвертатися, то тебе файними яблуками почастую». Але дівка сказала лісниці так, як печі, та й пішла в дальшу дорогу. А то така була лісничка, що як хто підчистить, то вона зараз родить великі, червоні та солодкі яблука. А як хто тих яблук покушає, то вона знов перекидається в лісницю. Та й піч та була така, що як її хто вимастить, то вона спече зараз дуже красний та смачний хліб. А як хто того хліба покушає, то вона знов перекидається в таку саму вилупану піч. Та й криничка така була, що як її хто вичистить, то в ній робиться така ладна вода, що такої ніде в цілому світі нема. Але та вода є ладна лиш доти, поки п'є той, що її вичистив, а відтак знов перекидається в нечисту. Ідуть вони, ідуть, вже зайшли в ліс та й прийшли до тієї хатки. А дід каже: «От тут я наймив був свою дівку, жди ж ти тут, а я йду шукати ліс того пана». Дівка сіла на лавиці та й сидить, а в хаті знов такий нелад. Дід вийшов ніби шукати пана та й пішов додому. Дівка сидить, не робить нічого, жде на пана, а пана нема й нема. Уже зачав робитися вечір, а діда, ані пана як нема, так нема. Вона вже почала сердитися та лихословити, аж то щось загримотіло в сінях та й зачало до дверей добиватися. Дівка ані рушається з місця, а той кричить з сіней: «А хто там є? Най отворить!» Діва каже: «А хто там?» Той каже: «Отвори, то будеш видіти». Дівка розсердилася ще дужче. Як не піде, та як не вдарить ногою у двері, аж трохи з завісів не вискочили, та до стіни трохи не розбилися. Якби були досягли кобилячу голову, то були б її вбили. А голова каже: «Пересади ко мене через поріг». А вона каже: «Дай мені перед чотири поїзди, запряжені шістьма сивими кіньми, один повний золота, другий срібла, третій інших дорогих речей». Та й сказала, яких. А четвертий порожній для мене, але аби був весь золотий, а на конях аби були золоті шлеї та срібні підкови, то я тебе пересаджу. А голова каже: «Добре, ходи подивись мені у вухо, що там видко». Дівка пішла, подивилась та й каже: «Видко поводи від мушанки». А голова каже: «Потягни за ті поводи, то зараз будеш мати все, що схочеш». Дівка сіпнула за поводи так дуже, що голова аж йойкнула. А то як не зачнуть вискакувати з вуха шайтани, та як не зачнуть танцювати, ганятися за дівкою, за одну мить лиш кістки з неї посипались по хаті.
Дома жде баба дівку один день, жде другий, жде тиждень. А дівки як нема, так нема. А далі каже баба дідові: Ану, зберися, старий псе, та піди по ню. Вона десь, певно, стільки заслужила, що не може забрати сама, то тому так і бариться, і де ти їй поможеш. Дід зібрався та й пошкандибав. А в діда була сучка, і вона сидить під вікнами на призьбі та й каже: Дяв, дяв, дідова дочка як панночка, а бабину вже чорт взяв. Баба така недобра на нього, бере та б'є сучку, аби так не казала, але то нічого не помагає, сучка все своєї. А баба ще лютіше, візьме, уломить букату хліба та й кине суці у вікно та й каже: На, жри! Та не кажи, дяв, дяв, дідова дочка як панночка, бабину вже чорт взяв. Але кажи, що бабина дочка приїде як панночка, а дідову аби чорт нині взяв. Але сучка з'їсть хліб та й все своє. Дяв, дяв, дідова дочка як панночка, а бабину вже чорт взяв. Баба трохи не лопне, така люта стає, та й каже: Завжди, завжди, прийде вона що нині, дасть вона тобі за те, що ти так на нього брешеш, та вона тебе уб'є насмерть. А дід пішов до хатки, та й лиш кістки з бабиної дівки достав, та й баби приніс. Отак то буває за лінивство, за ледарство.